Ліліо, ти знаєш, в якій країні державний прапор називається прапором п'яти хрестів?
М, ну, підкажи трохи.
Значить, там такий білий прапор, на ньому великий червоний хрест і чотири маленькі.
А ще підказочку можна?
О-о! Такий хрест – це символ святого Георгія.
Георгія, здогадалася, Джорджія, тобто Грузія.
Ммм, яка ти потужна в дедукції. Тепер ще здогадайся, до чого я це пригадав.
Елементарно, Ватсон. Попереду сюжет, з якого дізнаємося, як Грузія приймає наших біженців.
На цій фотографії напівзруйнований будинок Юлії біля аеропорту в Херсонській Чорнобаївці. Російський снаряд прилетів просто в кухню.
Просто починається безумний грохіт прямо по нашому дому, і все пропадає, темінь, і якісь такі безумні, такі червоні спалахи з вікна, ну прямо от за вікном. І ми тікать,
Юлія перукар, працювала в салоні краси в Херсоні, чоловік – автомеханік. Але з двадцять четвертого лютого звичне життя сім'ї із двома дітьми перетворилося на боротьбу за виживання. Більшу частину дня і ночі вони сиділи у підвалі, виходили на вулицю дуже рідко.
спали спочатку ми на дерев'яних піддонах, що було в підвалі, бо він, ну, бетон, цемент, там же ж холодно, це був вже ж лютий, да? Спали в шубах, шапках, <laughs> як. Потім вже почали якось зносити там ковдри, матраси, щоб хоч м'якше, бо спина так боліла. А коли збігалися, дуже гепало, збігалися сусіди по одинадцять-дванадцять чоловік, і діти, там, і внуки, і бабці, і, то ми сиділи просто всю ніч.
Невдовзі родина вирішила евакуюватися до Грузії. Сюди приїхали вже понад шістдесят тисяч українців. Грузинська влада дозволила в'їзд нашим переселенцям навіть за внутрішніми паспортами.
Грузія дозволяє українцям перетинати кордон наземний. Тобто ми розуміємо, що наземний – це через Росію, це ті, хто тікають з окупованих територій. А якщо у вас є навіть паспорт громадянина України старого зразка,
Особливого статусу українці в Грузії не отримують, але наші співвітчизники можуть легально перебувати в країні один рік.
в іноземців у Грузії е, досить легкий вхід в суспільство. Іноземці можуть відкривати бізнеси запросто. А українців працевлаштовують. Ми навіть е, з нашою організацією ведемо такий е, дайджест щоденний вакансій для українців.
Юлія з родиною зараз живе у місті Руставі, квартиру орендують. До кінця липня у Тбілісі працювала програма безкоштовного житла для переселенців. Зараз вона вже закінчилася, але почалась нова. Тепер влада компенсує частину грошей за оренду.
Три місяці буде виплачуватися по триста лар, це десь сто доларів на сім'ю. Три рази, тобто триста доларів дадуть на три місяці, типу компенсація за житло.
Фінансових виплат для українців у Грузії немає, але можна отримати допомогу від міжнародних організацій.
Там близько двохсот двадцяти п'яти ларі, це трошки менше ста доларів. Якщо у вас, наприклад, є люди з інвалідністю в сім'ї, там є окрема допомога.
Українці в Грузії Можуть легально знайти роботу. В Україні охоче працевлаштовують висококваліфікований персонал.
Сайти з пошуку роботи, вони в деякі в Грузії мають спеціально окреме таке віконечко, сторіночку, де вакансія для українців, і там сто відсотків половина – це ай ті-спеціальності. Розробники різного виду, дизайнери, маркетологи в міжнародній компанії, будь-якого виду викладачів або е, вчителів, тому що тут і школи з'являються українські.
Дочку Юлії вже прийняли до школи. Діти з України можуть отримувати освіту як у грузинських, так і в українських навчальних закладах.
Є в Тбілісі і в Батумі український сектор на базі іншої школи. Викладання відбувається, звісно, українською, але в рамках того, як це має відбуватися в грузинській загальноосвітній системі. Тобто ви будете вивчати грузинську мову також.
Юлія вже працює перукарем у грузинському салоні краси. Жінка каже, місцеві жителі прийняли її родину мов рідну, повсякчас хочуть допомогти. Проте Юлія з чоловіком і дітьми все ж з нетерпінням чекають змоги повернутися до рідного дому, до мирної України.